Вітаю всіх. І так, Тимошенко. Мені написали багато людей про це. Я не бачила, що вона там казала, я не в курсі. Але від неї не перший раз подібне. Логічно подивитись. Взагалі, зараз давайте конкретно її розберемо, а другим відео я зроблю дещо цікаве, те, що мені спало на думку. І давайте так. Я прямо питаю. Тимошенко дійсно знає щодо закінчення війни в Україні інформацію. Тимошенко дійсно знає щодо закінчення війни в Україні інформацію. Це правда, що вона щось знає? Вісімка жезлів, любі мої. На цей раз це випала правда. Чомусь я навіть пам'ятаю той розклад, тому що минулий раз це був дикий піздюш. Колода, якою я дивлюсь політичні внутрішні питання, каже так. Тобто вона знає щось. Реально знає. Двійка жезлів, любі мої. І карта двійка на дні колоди, тобто, в принципі, там декілька може бути варіантів. Один з варіантів вона може знати. Наприклад, так. Ось, пішла. Угу. Бачите? Дивіться, домовленості, це наш Зеленський, і розчарування в плані того, що результат. Розумієте, чому випадає? Оця подібна комбінація випадає мені не перший раз. Тепер пояснюю. Тому що от та домовленість, той результат, це не є тим, чого би ми хотіли отримати. Ось такого б не було, якби ми закінчили війну у 22-му році, коли був дуже вдалий контрнаступ на Харківщині, половини Херсонщини звільнили, вибачте, це результат. На тому результаті нам треба було зупиняти війну. Ото було б добре. А зараз, вибачте, ще гірше. Тому, якби, те, що маємо. Знає вона щось. Дійсно знає. Вона знає. Ця колода каже так. Беру другу колоду. Дверей. Тепер йдемо з цією колодою. Тимошенко дійсно знає інформацію щодо закінчення війни в Україні. Тимошенко дійсно знає інформацію щодо закінчення війни в Україні. Сімка кубків. Дивіться, я би сказала так, вона не знає дату кінця. Я хочу зробити з декількох колод один висновок, щоб ви розуміли. Бо сказати однією колодою я не хочу. Так, однакові карти більш-менш ідуть.
Угу. Так. Тепер сюди ж питаю. Де сюди? Вона знає вірогідний розвиток подій, які приведуть до кінця війни. Вісімка жезлів. Знову. Тут була вісімка жезлів. Тепер пояснюю. Була двійка жезлів на дні колоди. Я ж сказала, два варіанти мінімум закінчення. Вона знає розвиток подій, подійність, яка до цього буде вести. І знову вісімка жезлів. Тепер Тимошенко знає приблизну дату закінчення війни. Приблизно. Ні. Звісно, що ні. Ми не можемо знати навіть приблизну дату. Але є думки на цю тему. Тему війни. Дивіться. Вона знає події, які будуть вести до цього. Вона не просто так ляпнула язиком. Є подійність, яка до цього веде. І якщо ви уважні до всього, що відбувається, мені якось віє також цим. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я буду про це казати тільки в телеграм-групі, те, що мені віє. Чому? Тому що в інших каналах я не хочу це робити. В телеграм я можу вам описати тенденцію, яку я прослідковую для себе. І тут же дещо вилазить в мене в голові, в підсвідомості, в якихось моїх діях, інтуїція, інтуїтивно і тому подібне. Просто треба готуватись до якихось подій таких, які ми можемо явно не бачити, але потім вони нас застануть врасплох. І готуватись до того, що будемо ми жити далі в умовах нових. Ось так. Єдине, що я можу всім сказати на даний момент.